Іди, іди.
Зараз будемо кормити собак. Собак, твариночок наших.
Кажуть місцеві власті, біля 500 собак і десь 200-300 котів, но котів неможливо порахувати. Щось таке велике пролетіло, такий свист бив, ну дуже, дуже було гучно. Оп. Так, треба їхати, поїхали.
Выход, выход.
Наскільки довго і сильно Оріхів потерпає від обстрілів?
Та кожного дня ви ж чуєте, що за день 200-300 снарядів прилітає різних калібрів, з різних сторін. Ну, люди вже місцеві привикли, і слава Богу, що є пункт незламності, куди люди можуть приходити та переховуватися, купатися, поїсти, працює їдальня. Пойдемте на кухню.
У нас багато помешкань розбиті. Людям взагалі немає на чому готувати. Газу в місті немає, світла в газі немає в місті. Якщо оселя розбита, навіть не можна встановити буржуйку, щоб на ній готувати їжу. І тому всі ті люди, які залишилися частково без помешкання, які не мають змоги готувати вдома, з 11 до 14 вони харчуються у нас.
Важко, бо ми готовимо на буржуйки перше блюдо.
Дивіться, ось у нас м'ясний продукт, який поливається в тарілочку кожній людині.
Тушонка. А я хочу додому. Я хочу додому, це значить, що хочу перемоги. Я хочу допомагати всім, щоб швидше було. Я допомагаю тим, чим можу. А додому мені 10 кілометрів, а там сидять орки. Свіже кожного дня, свіже і міняємо, меню міняємо, щось придумаємо, хтось щось з дому приносить. Так що все буде добре.
Це у вас що?
Медичний кабінет. Значить, тут кожного дня приймає лікар, кандидат медичних наук. Ми домовилися, що він приїжджає з Камишевахи. Якщо людина приходить на прийом, будь ласка, людина, тут кушеточка є. Це все ми зробили своїми руками, тому що це був колись навчальний клас, тут займалися діти. І таке ось обладнання, де людина може роздягнутися, лікар може прослухати і надати певну консультацію. Набор ліків теж вони надані волонтерами, лікар їх розібрав. Ну, основні, що потребують люди. Тиск на той, скажіть мені, на цукор можна взяти аналіз одноразові на ковід, ну, все необхідне, що є.
Ми віддаємо прання, і буквально вчора до нас прийшло поповнення, вже пізно ввечері, ми не встигли розібрати. Люди сюди приходять і вони одягаються. То будинки зруйновані, вони просто спалені. Спалене все майно, спалений одяг. Люди приходять і говорять, у мене нічого немає, я залишився оце в тому, в чому стою. Дай Бог, що людина залишилася жива. Тобі ж ми можемо тут надати послуги душ, потім переодягнути, дати одяг із собою. Людина декілька днів, неділю може у нас ночувати до тих пір, поки не знайде собі місце для подальшого проживання, або ми не знайдемо волонтерів, які відправляють людей далі в безпечне місце.
Люди приносять свої вещи на стірку, пакет підписаний, прізвище і телефон. Коли ми закладаємо в машинку їхню стірку, пакет, прізвище, телефон. Заклали пакет, прізвище, телефон. Постирали, положили в сушилку, витягнули з сушилки, склали в пакет і пакет поставили. От, людина заходить, пакет, прізвище, телефон і забирає.
Оці дві буржуйки, вони опалюються цілодобово. Працюють кабінки, і якщо ми вночі їх потушимо, то на ранок вода не встигає нагріватися. І тому ми їх підтримуємо в такому стані.
Безкоштовно люди підходять, вибирають гігієну, яка їм підходить, беруть, купаються. В кожній кабінці стоїть також шампунь, гель для душу, для волосся, мило, все є.
Ну, як є время, так і прийшли. Це ж не літо все-таки.
Отакі можуть бути послуги.
А літом як виходили з ситуації?
А літом як? Колодязь, душ. На буржуйки води нагрів, покупався.
Води нагріли.
Отак і виходив.
У нас працює перукар, це понеділок і четвер, людина на добровільних засадах. Тут іде повністю стрижка, людина може вийти, будь ласка, жіночка, фени, всі робочі привели себе в порядок і так далі. Малий жрався в робочому стані, 20 дітей. У нас навіть там до 2 років є дитина. Хоча зараз в цей час працює поліція містом, в цей час. Вони працюють з нашим спеціалістом, попередження, що їх повинні вивозити день-два, ми повинні, згідно указу президента, вивезти дітей з сім'ями, хоча б один з батьків повинен супроводжувати із зони бойових дій. Ну, все рівно. Тут малиші, а ми сюди принесли шкільну парту, так як у класі. Людина, коли вони накупалися, йде ще прання, люди переходять сюди.
Тоже.
Доброго дня.
Кожного дня у нас тут настоящі бойові дії. Ну, ми дуже вдячні нашому керівництву, капеланам, всім, хто організував цей центр незламності. Ви просто повернули нас до життя. Дякуємо. Ну, у нас багато животних і остались сусіди поїжджали, залишили собачок, залишили котів. І ми за ними зараз дивимося, кормимо їм. Нам також допомагають кормом, варимо каші, вони нас зустрічають, біжать. От з цих причин не поїхали і вирішили залишитися, нікуди не виїздили.
Тоді виходимо цю, а нам дуже хорошо, тому що ми поспілкувалися, приходиш додому, чотири стіни, а тут люди.
Створено 3 пункти незламності в Бахмуті. І четвертий пункт незламності – це у нас в Оріхові.
І п'ятий зараз хлопці в Авдіївці роблять.
Після нас вони поїхали в Авдіївку робити. Так що це у нас четвертий на всю Україну.
На даний момент хлопці там і роблять п'ятий вже. Вони великі молодці. Ми теж, як можемо, допомагаємо, щось привозимо від себе, там генератора привезли, ще якісь харчі. Но всі допомагають, вони дуже великі молодці.
Ми зробили цей прапор. По-перше, це патріотично, це надихає, символіка нашої незламної, непереможної нації України і нашого Оріхова. І тому всі волонтери, які приїжджають, залишають це на згадку. Колись, я сподіваюся, він перейде в наш музей, будемо дивитися на нього, згадувати ці страшні дні і радіти тому, що ми дожили до цієї великої перемоги.